Друзі, вас вітає канал М Г К Україна.
Ми з вами наблизились до того місця, з приводу якого була скарга мешканців. Скарга полягала в тому, що ось люди вже чотири роки ходять по так званій дорозі. Встановлено кимось невідомим цей паркан. Нібито ведуться розкопки. Я покажу ближче, що на самому, на самом ділі відбувається за цим парканом. Мова йде ось про цей будинок, вулиця П'ятницька, один А, один Б. Чомусь наші чиновники наполягають, що дорога має йти виключно під вікнами цих людей. Ну, за власним переконанням і за переконанням здорового глузду, дорога має продовжуватися в мене за спиною. Але її немає. Хто допустив таке свавілля? Хто приймає рішення в цьому місці, де бути дорозі, а де їй не бути? Давайте ми разом зараз з вами підійдемо ближче до цієї ем, споруди під назвою «Паркан», яку, про яку місцева влада у своїх офіційних відповідях говорить, що тут ідуть ремонтні роботи дорожнього полотна. Ми вам зараз це покажемо, і ви самі приймете рішення, це дорожнє полотно, це ремонт дорожнього полотна, чи все ж таки хтось хоче цю земельну діля-, ділянку прихватизувати. От в цьому болоті люди ходять вже чотири роки. Немає під'їзду ані швидкій допомозі, немає під'їзду ані пожежній. Тобто, як люди в якихось випадках мають поводити себе, як люди мають захистити себе від пожежі, якщо людина хвора. Ну, мені особисто просто як людині цього не зрозуміти. На жаль, ми не можемо показати вам е, все будівництво, яке там ведеться, але ми заглянемо в шпаринку, чи там іде ремонт дороги, чи хтось будується.
Отже, моя суб'єктивна думка, особисто моя. Здається мені, що комусь постійно мало і хтось хоче будуватися. Цю особу не турбує ані люди, не турбує їхнє, їхнє нормальне життя. Те місце, яке зараз забудовується, яке ми вам спробували показати, на цьому місці проводились археологічні розкопки. Тут були знайдені історичні артефакти. Крім того, тут були знайдені історичні фундаменти. На сьогоднішній день порушена кримінальна справа з приводу того, що ці фундаменти щезли. На жаль, на комісії ми піднімали це питання, де поділися ці фундаменти, де поділось історичне надбання. Відповідь на це нам не дали, відповідь ігнорується абсолютно. Тому, чи не зацікавлені наші місцеві чиновники в тому, щоб не відбувся розгляд, не відбулося правосуддя в питанні знищення старого міста?
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.